Заміщення складу населення. Чому Росія заохочує мігрантів з країн Центральної Азії переселятися на окуповані території Півдня? У яких сферах вони працюють? Та чому уряди в країнах регіону не реагують на переселення своїх громадян у захоплені населені пункти України? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Російська влада завозить на окуповані території України мігрантів з країн Центральної Азії, щоб змінювати етнічний склад населення. Про це наприкінці січня повідомив Центр національного спротиву. Зокрема, в Маріуполь, за різними оцінками, переселилися від 30 до 50 тисяч вихідців з країн Центральної Азії. Також у деяких країнах регіону почалася рекламна кампанія з закликом купувати нерухомість на окупованих територіях України. Чим приваблюють мігрантів захоплені українські міста та чому переселення не зупиняє влада в центральноазійських країнах? Дивіться далі у програмі. Це кадри одного з рейдів, який так звана поліція проводила в окупованому Маріуполі. Судячи з паспортів, серед затриманих за нібито порушення міграційного законодавства переважають громадяни Таджикистану. Тільки за підсумками цього рейду місцеві силовики доставили до райвідділку 15 іноземців, 7 з яких оштрафували. Місцеві жителі реагують іронічно на антимігрантські рейди. Адміністратори одного з маріупольських пабліків написали: «Самі їх завезли, самі тепер і ловлять». До початку повномасштабного вторгнення Росії жодна з центральноазійських етнічних груп не входила до числа найбільших у Маріуполі. Але наприкінці 2022 року ситуація змінилася, розповідає новинам Приазов'я журналістка з Маріуполя Анна Романенко.
Спочатку основні роботи, які проводилися в Маріуполі з вивезення там сміття будівельного, цього, все, що залишилося після обстрілів, розмінування тощо, все це виконувалося силами будівельників, робочих Російської Федерації. Вони отримали дуже високі зарплати, але вже в кінці 22-го року вони стали виїжджати, і на їх місце заходили от саме ці будівельники з азійських країн, які коштували російському бюджету дешевше, і, мабуть, просто бажаючих було більше, ніж самих росіян виконувати важкі і часто дуже ризиковані роботи. Бо ми знаємо, що на початку, особливо 22-го, в кінці 22-го, на початку 23-го років дуже багато було вибухів під час розборки завалів, розчищення території, демонтажу зруйнованих будівель, дуже багато вибухало снарядів, дуже багато травмувалося людей.
До окупованого Маріуполя приїздять, як правило, ті громадяни країн Центральної Азії, які раніше потрапили на територію Росії. За оцінками російського МВС, в країні проживають близько 4 мільйонів іноземців цього регіону. Переважно громадяни Киргизстану, Таджикистану і Узбекистану, пояснює головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Віталій Ярмоленко.
Ці країни є основним джерелом трудових мігрантів для Росії з початку 2000-х років.
Це держава, де є один з найвищих рівнів росту населення в світі. І населення цих держав, воно стрімко молодішає. Населення росте, молоде населення, особливо молодь, особливо чоловічої статі. Наприклад, середній вік в Узбекистані, він становить трошки більше 29 років. Це означає те, що дуже бідні економіки цих держав, вони не можуть забезпечити такий рівень, таку кількість робочих місць для такої кількості населення. Ці держави є величезним донором міграційної робочої сили, в першу чергу Російську Федерацію.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну центральноазійські мігранти опинилися в полі зору російської влади. Їх почали агітувати підписувати контракт і їхати на війну проти України. Також Росія заохочує переселятися на окуповані території і трудових мігрантів, пояснює головний редактор регіонального відділу Радіо Свобода по Центральній Азії Толкун Умаралієв.
Мы точно понимаем, что людьми в первую очередь движут какие-то материальные причины, да, высокие зарплаты, потому что многие хотят заработать быстро и много. Но насколько, опять же, людей из Центральной Азии, которые едут туда, много, мы пока не знаем, поэтому как бы делать какие-то общие тенденциозные выводы пока не можем. Из того, что нам известно, люди в основном едут работать в коммунальном секторе и в строительстве. Пока вот мы стараемся тоже найти героев, поговорить с людьми, которые там, но пока очень мало кто вообще готов говорить на эту тему, открыто разговаривать с журналистами, особенно из независимых медиа, как мы, потому что, опять же, они понимают, да, что за это действительно могут быть какие-то последствия, и есть часть общества, активная часть общества, которая может публично осуждать их действия.
Мігрантів для переселення на захоплені території України наймали спеціальні агенції. У Маріуполі прибулих селили в гуртожитках чи в пансіонатах на березі моря. Окупаційна влада використовувала міграцію з пропагандистською метою, зазначає журналістка Анна Романенко.
На місцевих пропагандистських телеканалах, в місцевій газеті знімають сюжети, отакі бравурні сюжети про те, як якісь родини приїжджають, там якийсь там, я не знаю, який Мухмед, і що там хтось привозить в Маріуполь свою родину, вони беруть інтерв'ю у нього, у дружини, і вони розповідають, яке прекрасне місто Маріуполь, і як тут тепло, красиво, комфортно жити на березі моря. Тобто, і вони це виставляють, як, знаєте, такий маркер того, що от подивіться, як швидко відновлюється Маріуполь, що він стає привабливим для мешканців інших регіонів Росії. Тобто вони з такої пропагандистської точки зору подають цю інформацію і таким чином заохочують і інших людей з віддалених районів Російської Федерації їхати в Маріуполь.
Наприкінці 2022 року будівельні компанії почали наймати мігрантів з Таджикистану для так званого відновлення Маріуполя. Таджицька служба Радіо Свобода писала, що робітникам обіцяли до 250 тисяч рублів на місяць. За тодішнім курсом це приблизно 3,5 тисяч доларів. Також наймачі гарантували безкоштовне триразове харчування і тимчасове житло. За різними оцінками до Маріуполя переселилися від 30 до 50 тисяч вихідців з країн Центральної Азії. Але згодом місцеві жителі почали нарікати на кількість мігрантів, а також виникали конфлікти на кримінальному ґрунті. Зокрема, у жовтні 2023 року Український центр національного спротиву повідомляв, що в Маріуполі з'явилися дві банди з етнічних узбеків, які є вихідцями з Таджикистану. Окупаційна влада почала влаштовувати антимігрантські рейди, розповідає Анна Романенко.
Оточуються силовиками російськими цілі квартали, не дають нікому вийти. Зверху навісає гвинтокрил, так прямо звичайна спецоперація, і стискається кольце, і затримують дуже багато людей, частину відпускають, частину забирають з собою. І потім я бачила повідомлення окупаційної адміністрації, що частина тих людей, їх змушують йти воювати. Ті, які перебувають нелегально, їх змушують підписувати контракт, йти до війська. Ну а ті, що легально перебувають, вони продовжують свою роботу. Ми не знаємо, скільки їх там. Ми можемо сказати, що це основна частина людей зараз від Росії, яка виконує роботу. Що росіян фактично немає, фактично, саме громадян Російської Федерації. Більша частина саме таких людей.
Також центральноазійські мігранти їдуть і в інші населені пункти на півдні. Зокрема, у Мелітополь, розповідає голова громадської організації «Мелітопольська волонтерська група «Патріот» Ольга Леонтьєва. Це місто на Запоріжжі стало привабливим, оскільки до окупації українська влада вкладала в його розвиток значні кошти.
Мелітополь зараз велика кількість приїхало людей, тому що, по-перше, Мелітополь до війни був зроблений українською владою, нашою владою Мелітополя. Була дуже класно зроблена Мелітополь. І вони його зараз показують як образцовий, розумієте, про те, що вони ж самі нічого не зробили, а все те, що зробила українська влада, вони перевідкрили ще декілька разів і показали, що типа ми такі молодці. І вони цим пишаються. Звісно, люди, які там умовно десь бачать їх новини, думають, о, там так класно, і, звісно, їдуть туди на заробітки. Це точно є, і масово їдуть, тому що місцеві жителі кажуть, що місто стало зовсім інше, тому що дуже велика кількість інших людей. Ще така історія, що вони ж Житло віджали у тих, хто поїхав, і вони надають, а ти приїхав, в тебе, наприклад, нічого не було, а тут у тебе квартира ну, давайте будемо відвертими, українці нормально жили і все є. І тому, звісно, приїжджають, їм подобається.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. До переселення на окуповані території України російська влада почала залучати не тільки мігрантів, які вже переїхали до РФ, але й жителів центральноазійських країн. У січні посол України в Узбекистані Микола Дорошенко повідомив, що в узбекистанському сегменті інтернету шириться рекламна кампанія з закликами купувати житло у захопленій Росією частині України. Посол роз'яснив, що придбання нерухомості на тимчасово окупованих територіях є незаконним та небезпечним, а будь-які документи, видані окупантами, є недійсними. Що могла значити ця рекламна кампанія, намагається пояснити головний редактор регіонального відділу «Радіо Свобода» по Центральній Азії Толкун Умаралієв.
На самом деле мы тоже удивились, когда увидели эту рекламную кампанию. Это может быть как вбросом, так и просто попыткой продать хоть кому-то эту недвижимость, да? Потому что мы пока не видим большое желание не только у узбекистанцев, вообще у жителей Центральной Азии, всех этих пяти стран, большое <laughs> желание покупать недвижимость в оккупированных территориях Украины. По крайней мере, это наше наблюдение об этом говорит. Это может быть одно из двух: либо вброс какой-то, чтобы, опять же, немножко <laughs> проверить градус аудитории, понять, как аудитория может на это реагировать. И либо это может быть просто попытка действительно, да, уже такой отчаянной попыткой <laughs> продать хоть кому-то эту недвижимость, потому что их кому-то продать надо. Вот. И поэтому стараются везде, где можно, это все публиковать.
Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Віталій Ярмоленко зазначає, уряди країн Центральної Азії не протидіють спробам Росії переселяти їхніх громадян на окуповану частину України. І це можна пояснити економічними чинниками.
Попри нюанси, попри труднощі, у 2024 році мігранти з Узбекистану в цілому переслали додому за кордону понад 12 мільярдів доларів США. Тобто це реальні валютні надходження від простих громадян. І тобто прибуткова робота – це можливість, власне, додаткових цих грошових переведень. Влада цих держав, вона справді намагається проводити і збалансовану політику, яка враховує в тому числі інтереси Росії. Це означає, що якщо не протидіє, то принаймні закриває очі на подібні оголошення, аби умовно не злити старшого брата.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.